Репортер Доти 2 Епізод 10. <звук> <звук> Привіт, репортера! Тель ми вдячні за цей патик чаклунства! <звук> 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 Тож які справи на лінії? Я сам, але могло бути гірше. Мої противники. Вони. Нікта <звук> вони. Гей, падже, ось твоя бутля. І як справа на лінії? О, воу, дивись, він щось кинув у тебе. Воно простромило твоє тіло. Ем, бувай. Поверни, будь ласка. Йо, їх троє тепер! Це забагато для мене. А! -а, -а! Назад доважі! О! Ропортере, повертайся на базу і принеси мені мої речі бігом. І хто нам зробить його летючим? Затямив, як скажеш. Ха. Хто ж як не я? Ага, потик сили! Ось за це!

озвучено товариством «Трикрапки» крапки на замовлення порталу Play.ua